Отже, друзі, в Полтаві сьогодні і землетрус стався, і ТЦКшника вбили. Зараз я розкажу, як воно там було і до чого це призведе. І перший такий серйозний ракетний удар по мирному населенню. Такого ще в Полтаві не було, незважаючи на те, що Полтава дуже близько до кордону, межує з Харковом. Полтава досі була одним з найбезпечніших регіонів. Я сам з Полтави, от тому поїхали. Значить, давайте почнемо з ТЦКшника. Я про це ще казав 2 роки тому, що не так страшна війна, як то, що буде відбуватись в Україні по її закінченню. Ви не уявляєте, яка кількість зброї зараз взагалі є поза межами фронту. Тобто для військових це не проблема зібрати 10-20 автоматів і десь їх продати. Ну, так заробляють. Ну, коротше, так завжди було. Так, тут нема як осуджувати чи щось думати про це. Так завжди було. На війні завжди на зброї заробляли. І, ну, і хлопці також на цьому якось заробляють. І ви не уявляєте, знову ж таки, скільки зброї, не тільки як оцей, що вистрілив з, як це правильно сказати, з охотничої рушниці, як це, з мисливської зброї, да, гвинтівки, а взагалі автоматів і гранати, і просто в нереальній кількості. Ви просто, от, ну, якось один раз занурився в це, розмовляв з людьми, я просто в шоці. І громадянська війна, в принципі, в Україні вона неминуча. Значить, що там відбулося в Полтаві? Ну, запакували одну людину, той позвонив товаришу, чи хтось там сообщив, цей приїхав з мисливською зброєю, намагався якось домовитися з тим ТЦКшником, ТЦКшник це ні, ну, запакували нагло і все. Той що, вистрілив, все, самосуд почався. Це взагалі, я думав, що це раніше почнеться, це дуже довго тягнеться насправді. Забрав автомат у того ТЦКшника і звалив. В принципі, у тих людей зараз тільки один вихід, десь там біжать з України, бо, в принципі, їх дуже швидко зловлять. Але знову ж таки, коли ТЦКшники, да, порушують ці закони, пакують людей, відвозять їх на смерть, і так, це нормально. Да, то ладно, закриємо очі на це. От, коли люди почали самосуд робити, над взагалі, то хто такі ТЦКшники? Це взагалі не бандити якісь, це навіть, ну, не державна установа, це інституція, така сама, як поліція, Верховна Рада. Вони, в принципі, не мають на самій справі ніякої влади. Вони якби наняті органи, які мають служити народу, а вони, ну, що, бандити в яких-то превратились. І ну, людям урвався терпець, і я думаю, це перший випадок, зараз послідує ще декілька випадків. Може, це якось зупинить ТЦКшників. Плюс, ви бачите, там в Києві зараз почався цей майдан проти Зеленського. І знову ж таки, люди не виходили, не виходили, а тут вдруг нарисувались. Ну, понятно, що це хтось проплатив, так що дуже вам раджу не вкидуватися в цю історію дуже сильно. Ви особливо ні на що не вплинете. План написаний. Думаю, наступний президент у нас буде Залужний. Це гарно, він насправді гарна людина з гарної сім'ї, але глянемо, чи його не зламає ця система. Ви мене часто питаєте, <laughs> пишете, що я там порохобот. Народ, мені на пороха взагалі по барабану. Я за Олександру Матвійчук, лауреатка Нобелівської премії.